Переробка розсолів Домбровського кар'єру та хвостосховища допоможе у вирішенні екологічних проблем Калуша. На цьому неодноразово наполягали науковці. Ще кілька років тому італійська фірма WOMM виявила бажання переробляти калуські розсоли, уклала меморандум із керівництвом ОДА і навіть взяла кредит у банку.
Мало того, що зацікавилася, компанія сьогодні взяла кредит італійського Унікредитбанку під 0,2% річних на 120 мільйонів євро. І кредит стоїть, а проблема в тому, що наша компанія отримала вже сьогодні ліцензію на переробку небезпечних відходів, бо тут є ще
Наша компанія це.
Як називають?
Калуська соляна компанія. У нас сьогодні є ліцензія, зупинилося все на тому, що наші українці не дають оці розсоли на переробку.
Справа загальмувала через те, що досі не розпочата санація ВАТ «Оріана», у віданні якої знаходиться і Домбровський кар'єр. Народний депутат Ігор Насалик пообіцяв, що питання Оріани вирішиться вже за півроку.
Проведено дуже багато зустрічей з Фондом державного майна, де я приймав участь. І знайдений варіант реалізації на кінець цієї форми банкротства санації Оріани. Ми разом з Фондом державного майна, він розробляв закон, а я зареєстрував про списання заборгованості Міністерства фінансів. І проявилося дуже багато інвесторів, бажаючих розвинути калійне виробництво в місті Калуші. Тому ці закони, якщо цікаво, ви можете переглянути, вони вже зареєстровані в Верховній Раді за моїм авторством. І я думаю, буквально за півроку ми розшиємо повністю проблему, яка зв'язана з Оріаною.